Доброго та благословенного Богом ранку, миру від Нього, миру в серця і миру в країні я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Об'єднуючись з вами, я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день, продовжив наше життя, залишив для нас обітниці, які написані у Його святому Слові, і дає нам надію. Господь бажає, щоб ми відображали в своєму житті Ісуса. Для цього потрібно все контролювати. Послухайте вірші, записані у посланні до Єфесян у четвертому розділі. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре, для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. У моєму серці живе постійне прагнення, щоб у кожній людині, яка називає себе послідовником великого вчителя, відобразився Христос, надія слави. Я прагну щодня збагачуватися внутрішньою красотою лагідності й покори Христа, зростаючи у благодаті й пізнанні Господа Ісуса у міру зрілості повноти Христа. За допомогою даної мені від Ісуса благодаті, я особисто маю пильнувати здоров'я власної душі, зробивши її руслом, яким Бог зливатиме у цей світ свою благодать, любов, довготерпіння і лагідність. Це мій обов'язок та обов'язок кожної людини, яка називає себе Божою дитиною. Господь Ісус зробив свою церкву берегинею священної істини. Він доручив її втілювати в життя Його задуми і плани зі спасіння душ, до яких Він виявив таку зацікавленість і таку безмірну любов. Ісус сходить серед моральної темряви, як сонце в нашому світі. Адже Він є сонце правди. Про себе Він проголосив: «Я світло для світу». Він сказав своїм послідовникам: «Ви світло для світу». Відображаючи образ Ісуса Христа, розкриваючи красу та святість свого характеру, постійно виявляючи самозречення і відкинення у всіх ідолів, великих і малих, вони показують, чого навчилися в школі Христа.
Писання говорить про Христа, що в Його устах була розлита краса та добро. Він мав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Господь велить і нам. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, щоб воно принесло користь тим, які слухають. Намагаючись змінити інших або сприяти їхньому перетворенню, ми повинні бути обережні в словах, бо вони стануть або запахом на життя, на життя, або ж запахом смерті на смерть. Усі, хто захищає принципи істини, мають потребу у небесній оливі любові. За всіх обставин докір необхідно висловлювати з любов'ю. Тоді наші слова будуть перетворювати, а не дратувати. Христос своїм Святим Духом наділив нас силою і владою. Це Його робота, яку Він звершує Святим Духом у нас. Інколи ми можемо зазнавати і поразки, але це ще не кінець. Послухайте вірш, записаний у Михея у сьомому розділі восьмий. «Не тішся, моя супротивнице, з мене хоч я впала, сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло». Ніщо, окрім божественної сили, не може відродити людське серце і наповнити душу любов'ю Христа, яка завжди буде проявлятися до тих, заради кого Він помер. Плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Коли людина навертається до Бога, у неї з'являються нові моральні схильності, нові спонукальні мотиви. Вона починає любити те, що любить Бог, оскільки її життя з'єднується з життям Ісуса, з золотим ланцюгом непорушних обітниць. Її душу наповнюють любов, радість, мир і невимовна вдячність. І, будучи обдарованою такими благословеннями, вона вигукує: «Чинить великим мене твоя поміч». Проте тих, хто очікує чудесного перетворення свого характеру і особистості, не докладаючи зі свого боку рішучих зусиль для перемоги над гріхом, чекає розчарування. У нас немає причин для страху, доки ми дивимося на Ісуса. Немає підстав сумніватися в тому, що Він може спасти всіх, хто приходить до Нього.
Але ми маємо завжди остерігатися, щоби наша стара природа знову не перемогла, щоби наш ворог знову не взяв нас у полон. Ми повинні звершувати своє спасіння зі страхом і трепетом, бо саме Бог за своєю доброю волею викликає в нас і бажання, і дію. Щодня ми повинні зростати, набуваючи душевної краси. Нерідко ми будемо зазнавати поразки у своїх зусиллях уподібнитися божественному зразку. Часто нам доведеться плакати, схилившись біля ніг Ісуса через свої недоліки й помилки. Але нам не слід впадати у відчай. Ми повинні молитися палкіше, вірити більше і намагатися із завзяттям зростати за подобою нашого Господа. Не довіряючи своїм власним силам, ми повинні покладатися на силу нашого Викупителя і славити Господа, нашого Спасителя і нашого Бога. Споглядаючи, ми перетворюємося. І коли розмірковуємо про досконалість божественного образу, ми бажаємо цілковитого оновлення, відродження за образом Його чистоти. Саме завдяки вірі в Сина Божого відбувається перетворення характеру. І дитя гніву стає Божим дитям. І всі дивуються, дивлячись на цю Божу дитину, що сталося. Я хочу молитися, щоб ось ця дія перетворення відбулася з усіма нами. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо Тобі щиру подяку, бо Ти подарував нам цей день, Ти подарував нам нові можливості, Ти подарував нам Слово Своє святе, яке ми могли, досліджуючи, читати уже сьогодні. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти віддав своє життя, щоб нас повернути у втрачений рай. А для того, щоб ми могли йти за Тобою, Ти прийшов на землю, Ти взяв людське тіло, і в нашому тілі Ти прожив у світі темноти і гріха, даючи приклад нам, як бути Твоїми послідовниками. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. І в дороге ім'я Ісуса просимо в Тебе прощення, і просимо в Тебе благословення, і просимо в Тебе сили Духа Святого, яка зробить перетворення в нашій особистості. Сьогодні, Господи, я благаю Тебе, почуй молитви усіх, хто молиться до Тебе, хто звертається до Тебе. Почуй молитви матерів, які моляться за своїх дітей.
Почуй їхні молитви, Господи, бо вони звертаються, щоб молитися, Ти поблагослови їх. Почуй молитви дружин і матерів, які моляться за дорослих дітей, які сьогодні на лінії фронту. Почуй, Господи, збережи, почуй молитви дітей, які благають у Тебе миру. Ми просимо Тебе, Тату дорогий Небесний, поблагослови нашу країну миром. Допоможи, щоб він настав якнайшвидше, а до того часу збережи життя у всіх, хто захищає правду. Ми молимося все в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що найскладніша боротьба, яка відбувається у нашій особистості, це боротьба із власним «я». І ось цей приклад нам показав Ісус Христос, як перемагати на цій лінії фронту. І Він показав своїм життям, що довіряючи Його Небесному Отцю, не промовляючи без волі Небесного Отця жодного слова, не роблячи жодну дію і роботу, Ісус пройшов шлях людини, виконав заповіді і цей приклад залишив для нас. І сьогодні Він дає нам обітниці. І Він говорить, що ми можемо досягнути цього, коли приймемо дар Святого Духа. А там мир, радість, довготерпіння, віра, стриманість. Можливо, я не зарядом їх перераховую, але коли ми це все приймаємо і просимо у сили у Господа Божественної благодаті, все буде добре і буде перемога над собою. Разом із тим Господь почує наші молитви і буде перемога у нашій країні. Нехай Господь благословить нас вірою, надією в Божу любов і в перемогу. До побачення.